Ну що ж, друзі, до кольору, до вибору. Зараз будуть хейтери писати всяку єресь, я знаю, але пробіги реально тут невеликі, якось так випало, що майже в всіх автомобілях адекватні, немає якихось космічних. Меган два, два літра бензин, дві тисячі шостий рік, але стан автомобіля, я думаю, з цієї лінійки тут фактично найкращий. Зараз покажу, чому я так говорю. Він не продається, ми на нього вже от поставили ГБО. Бачите, ГБО стоїть. Е, він вже проданий. Поїде він в місто Київ жити. А, ні, не в Київ, друзі, перепрошую. Якесь інше місто, я вже не пам'ятаю. Треба подивитися по договору купівлі-продажу. Миколаївська область. Миколаївську область він поїде жити. Це була послуга під ключ. Але тут дійсно дуже гарна техніка вийшла. Дуже гарний колір. Він полірнувся, вийшов такий прямо дуже яскравий, красивий. Такий салон. Я окремо зараз зніму про нього ще відео, але хочу показати просто, от, які можуть бути автомобілі в дві тисячі шостому році. Яка ручка, яке кермо, от який просто загальний його стан. Отут все. Так, тут вже якась є у нас. А, це водичка, капелька. Водички, отакий стан автомобіля, дуже приємна техніка по стану. Так, тут робили сертифікацію ремені, зараз ми всі повідмикаємо назад, повставляємо. Ну, такий просто, ну, ідеальний для свого віку автомобіль. Жодних там таких ось таких критичних пошкоджень немає, нічого не, не забруднено. Ковролін білий, ви знаєте, як він брудниться в цих автомобілях. Все ідеально, шість аербегів, два літра вже на газу. двадцять третього року нова зимова гума на ньому. Ну, він взагалі такий, бачите, горить, просто горить. Дуже гарно він вийшов. Окреме відео зніму. Він проданий, тому не будемо акцентувати увагу. За скільки проданий, неважливо. Не думаю, що клієнт захоче розголошувати цифру, тому що тут буде, було дуже багато доп. Опцій. Це була і заміна ГРМ, це були заміна всіх рідин, тут було довстановлення ГБО, тобто машинка повністю, повністю проведено під ключ. І також ревізія ходової частини була зроблена, все зроблено під ключ. Меганчик, Швейцарія. Я вже вам його показував, чистий дев'ятий рік, один і шість бензин. Автомобіль має безключовий доступ, туманки, лінзовану оптику, датчик світла, сенсор дощу, безключ на всіх чотирьох дверях. Тут у нас круїз-контроль, клімат-контроль. Присутньо два ключика в автомобіля. Пробіжик у нас зараз покажемо.
сто сімдесят шість тисяч кілометрів в нього. Меганчик, друзі, ціна шість тисяч цього автомобіля. Цікаво, наберіть по телефону. Червоний колір. Детально відео я знімав. Шторки тут немає, запаска, домкрат, те все є. Цікаво, приїдьте, подивіться. Така техніка, це Швейцарія, це теж Швейцарія. Чорний. Чорний конфеточка просто, дуже гарний. два літра, автомат. На гарній комплектації. Зараз розповім, що в нього є. Він продається, цей теж продається. Тут ціна шість, тут ціна шість триста, це дві тисячі восьмий рік. два літра бензин, автоматична коробка передач, задній парктрон. В комплектації тонований задній ряд, релінги на даху хромовані, безключ на всіх чотирьох дверях, легкосплавні сімнадцятки присутні. Е, такий цікавенький в нього салон з тим синім таким, столики для заднього ряду сидінь, коврики замовлені, будуть лежати передні два коврика три де Ева, безключовий доступ, я сказав, отакі сірі вставочки в нього тут присутні. Автоматична коробка, круїз-контроль, клімат-контроль, датчик світла, сенсор дощу, чотири склопідйомники, регулювання, підігрів і складання дзеркал. Фарбоване лише оце крило. Косметично, ніч-, ніяких нюансів страшних немає. двісті двадцять чотири в нього е, пробігу цього автомобіля. Має сіру таку вставочку красиву. А що ми робили? Фарбували бампер в ньому, полірували його, хімчистили. І, в принципі, це всі маніпуляції, які ми по ньому робили. Гарна автівка, двохлітрова на автоматичній коробці передач, шість тисяч триста. Ціна, значить, можемо поставити ГБО, можемо зробити сервіс під ключ. Зараз розповім, скільки обійдеться сервіс, якщо його робити в нас, тому що на цьому ми робили. Можна перекладувати аналогію на цей. Заміна масла в автоматі, в автоматичній коробці передач дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Заміна комплекту ремня ролика ГРМ разом з маслами і фільтрами. Якщо не міняти приводний ремінь, то буде дев'ять тисяч триста. Якщо міняти приводний ремінь, буде на шістсот гривень дорожче. Якщо привідний ремінь і ролик замінити, на шістсот буде дорожче, тобто буде дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Це комплект масел, всіх фільтрів, все решта, щоб обслужити. ГБО триста вісімдесят євро, туди ми встановлювали триста вісімдесят євро комплект ГБО. Сертифікат в ціну входить, за сертифікат вам не потрібно хвилюватися. Тобто шість тисяч триста можемо всі додаткові опції до нього додати, тобто обслужити все повністю. Якщо ГРМ і олива в КПП, то рахуйте, вам потрібно на всі ці маніпуляції приблизно тринадцять тисяч гривень. Це буде все сервісоване під ключ, ходова тут добра, диски, колодки в порядку, поки що до них ніяких питань немає. Восьмий рік, два літри бензин, автоматична Д П нуль, дуже проста, в принципі, і ремонтопридатна коробка.
По витраті палива це не економічний сильно автомобіль, але ну, тут, в принципі, техніка сама по собі така. Кому потрібно, в когось, можливо, є якісь там потреби саме в автоматі для дружини і самому прокататись. Дуже динамічні, непогані автівки. Цікаво, наберіть по телефону в описі до цього відео. Седанчик Меган, дві тисячі шостий рік, його ціна п'ять і вісім, це автомобіль з Німеччини в нефарбованому повністю кузові. Гарний такий його і косметичний стан адекватний автомобіля. В принципі, по комплектації датчик світла, сенсор дощу, клімат, контроль в нього є. І є, що класно, має він фаркопа. Для села дуже потужна опція. Седан, великий багажник, все як завжди. Якщо цікаво, можете набрати телефон по цьому. Під цим, в описі до цього відео є телефон. Тут на сто сорок вісім взагалі пробіг, дуже малий пробіг. Ручки пофарбуємо, пообіцяв вже в попередньому відео, ручки будуть пофарбовані під ключ, буде ідеально. Тут все гарно. Кому цікаво, друзі, тут сервіс ГРМ тут, мені здається, поміняний. Я не пам'ятаю точно, хто буде телефонувати, по ньому перепитуйте. <clears throat> п'ять вісімсот, один і шість, сто сорок вісім пробігу. Цікаво, набирайте, за ГРМ скажу в приватні повідомлення, подивлюсь в записах, чи ми тут його змінювали, чи ще не змінювали. Ну і не забувайте про неймовірно класну комплектацію короткого другого сценіка, фаркоп, передній задній парктрон, легкосплавні диски, шторки для заднього ряду, підігрів двох передніх сидінь, датчик світла, сенсор дощу, лінзована оптика, Е С П, курсова стабілізація, два ключі, оригінальне лобове вітрове скло, шість подушок аербек, шкіряне кермо, чотири склопідйомника, регулювання, підігрів складання зеркал, безключ на всіх дверях, механіка на шість передач, ну, клімат-контроль я вже озвучив, нюанси в попередніх відео всі показав, які по ньому присутні. Отака цікава, гарна техніка. Якщо цікаво, друзі, бачите, тут парад таких автомобілів. Сьомий рік, один і шість бензин, тут сто шістдесят пробігу. Він коди всі в попередніх відео по цих машинах я демонстрував. Перевіряйте, приїжджайте, дилер, не дилер, все що завгодно. Пробіги не кручені в жодній з цих автівок. Тут сто шістдесят, сто сорок вісім, двісті двадцять чотири пробігу. Тут у нас сто сімдесят вісім пробігу, тут сто п'ятдесят вісім пробігу. Значить, прайс шість, прайс шість триста, це один і шість бензин, це два літра бензин автомат на класній комплектації, це один і шість бензин, механіка п'ятиступка, це один і шість бензин, механіка шестиступка. Все, кому цікаво, ви знаєте, де нас знайти. Місто Рівне, є з чого вибрати, я вважаю, тут, в принципі, досить така велика гама. Будь-яку автівку присилаєте експерта, нехай вони дивляться, показують вам стан. Можливо, ми десь якийсь момент пропустили, вам знайдуть, покажуть, будете знати, варто, не варто Купувати цей автомобіль. Тут, мені здається, один підкрас я в попередніх відео показував. Тут один підкрас, тут немає підкрасів, тут е, підкрас одного, одного крила і одного пластмасового пластикового крила, але він не пробивається приладом. Ну, тут таке. В синьому мегані підкрас однієї арки, але він проданий, тому про нього детально розповідати особливо не буду. Якщо цікаво, наберіть по телефону в описі до цього відео. Вибрати є з чого, доступ, окрім цього мегана, всі оці доступні. І ще один сьомий рік, зараз в Німеччині на аукціоні граємо, якщо придбаємо, теж буде в такому ж оливковому кольорі, як і от той е, сценік. До нього треба там буде щось пофарбувати арку, щось доробити трішки. Ну, але такі автомобільчики. Цікаво, ви знаєте, де нас знайти. Будь ласка. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Для того, щоб побачити анонсовані відео всі, вам потрібно підписатись на мій Viber і на мій Telegram обов'язково, тому що там будуть всі свіжопригнані машини з Європи, які ми привозимо. От такі будуть гами, цікаві автомобілі, в принципі, за адекватні прайси. п'ять і дев'ять, п'ять і вісім, шість і три, шість, ну і та продана, не скажу за скільки. Всім добра, всім гарного настрою, всім пока.